Вітаю вас на каналі vashakava крапка U A. Сьогодні зніму для вас невеликий огляд на кавомашину Saeco Lirika One Touch Cappuccino. В мене вже є огляд на каналі на простішу модель Lirika Black. Сьогодні ж у нас в майстерні є ось така гарненька підготовлена кавомашина, яка сьогодні вже поїде до свого нового власника. Перед відправкою вирішив зняти вам невеликий огляд. Можливо, когось ще зацікавить така кавомашина, або хтось розглядає таку для придбання і в нього є якісь запитання. Ставте свої запитання в коментарях до цього відео, з радістю відповім на все, що ви запитаєте. І так, що ж це за кавомашина? Це автомат-, повністю автоматична кавомашина, яка натиском однієї кнопки приготує еспресо, американо, капучино та латте. Також є спеціальний краник для гарячої води, який вставляється замість капучинатора, і вона може давати гарячу воду. Якщо ж цього краника немає, вона може давати гарячу воду просто через цей капучинатор. Дуже зручне те, ну, що мені подобається в цій кавомашині, що тут використовуються звичайні механічні кнопки замість сенсорних, як на більшості сучасних кавомашин. На мою думку, це більш надійно і зручно. Я взагалі сторонник механічних кнопок, мені навіть в автомобілі не подобаються ці всі сенсорні екрани, дисплеї і так далі. Що треба зазначити ще про цю кавомашину? Всередині кавомашини є бачок для жмиху, бункер жмиху, в який влазить п'ятнадцять порцій жмиху. Бак для зернової кави, куди поміщається пів кілограма кави, і досить великий бункер на воду, якщо не помиляюсь, два з половиною літри води. Ця кавомашина досить потужна по електроенергії, один і вісім кіловат споживання електроенергії. В ній є ось такий капучинатор, який, за допомогою якого вона тягне молочко з пакета. В нашому варіанті, в нашому випадку це ось такий окремо стоячий холодильничок, який теж ми продамо нашому клієнту, звідки вона буде тягнути молочко. Це досить зручно, адже туди не попадуть ніякі комахи, і влітку молочко буде довше залишатися свіжим і буде правильно збиватися капучинатором, бо буде правильної температури. Так, як ми бачимо, кавомашина перейшла в спячий, спячий режим. Ми її розбудемо.
Так, що в нас ще є по органам керування? Окрім того, що машинка може тягнути молочко з ємності, вона так само може промиватися водичкою. Після кожної приготованої кави кавомашина запропонує промити капучинатор. Ну, якщо кавомашина стоїть десь в офісі чи магазинчику, то, як правило, кожен раз капучинатор ніхто промивати не буде, але декілька разів на день це досить корисно робити і обов'язково робити в кінці зміни. Кому підійде така кавомашина? Це е, дуже вдала кавомашина для дому, але так само е, непогано себе зарекомендувала і в невеликих офісах, майстернях, салонах краси і так далі. Е, чому? Е, тому що це досить витривала кавомашина. Ми зустрічали в себе в майстерні такі кавомашини, які зробили більше ста тисяч порцій. Що говорить про те, що машина досить витривала. Які переваги над іншими кавомашинами? По-перше, вона досить компактна, маленька. По-друге, в ній стоїть горизонтальна кавомолка з керамічними жорнами, які майже неможливо затупити. Єдине, чого боїться ця кавомолка, це боїться жорстких предметів, які іноді попадаються в неякісній каві. Коли в каві попадеться, наприклад, камінець або якийсь там, не знаю, гаєчка чи ще щось тверде, то керамічний ніж одразу розкришиться. Все інше це тільки плюси, адже з горизонтальною кавомолкою ця кавомашина меле свіжу каву одразу в блок заварювання. Давайте якраз покажу, де знаходиться блок заварювання. Для того, щоб туди дістатися, треба висунути трошки передню панель і відкрити, ось тут є така штучка, відкрити е, відсік з блоком заварювання. Ось наш блок заварювання. Для того, щоб його дістати, нам потрібно покласти пальці на цю спеціальну панельку під пальці і натиснути кнопочку Push. Так, ось так виймається блок заварювання. Виробник рекомендує промивати цей блок заварювання раз на сто порцій кави. Це плюс-мінус один кілограм кави. Тобто зварили один кілограм кави, обов'язково потрібно дістати і добряче промити цей блок.
Чим частіше, тим краще. Єдина рекомендація – це не залишати його мокрим і вологим. Тобто або ж промили і просушили якимсь рушничком, або ж залишили на підвіконні на ніч, щоб він просох. І тільки сухим вставляємо назад. Чому так? Тому що при приготуванні кави на всі мокрі поверхні одразу налипне свіжо змелена кава, і це затруднить роботу цього блоку заварювання і може призвести до якихось неприємних поломок. Так. Що ми бачимо ще на панелі? Ми бачимо, що на панелі є кнопочка, яка відповідає за міцність кави. Тут намальовано зернятко. Коли ми її натискаємо, ми бачимо, що змінюється кількість зерняток на екрані. Що це означає? Коли буде одне зернятко, то кавомолка увімкнеться і намеле менше кави. Коли буде два зернятка – більше, коли три – ще більше. Є ще деякі моделі, в яких ось тут замість цієї заглушки є віконечко для того, щоб використовувати мелену каву. І тоді цією кнопкою ми зможемо вибрати ще й режим роботи на меленій каві. Так, що ще розповісти вам про цю кавомашину? В деяких моделях є можливість перевірити пробіг, а в деяких моделях можливості перевірити пробіг немає. Як це перевірити? Нам потрібно затиснути ось ці дві верхні кнопки і потримати декілька секунд. Так, після чого ми зайдемо в ось таке меню. І тут будуть всякі різні налаштування. Наприклад, температура напоїв, мінімальна, середня, висока. Сплячий режим. От у нас зараз стоїть п'ятнадцять хвилин. Я вважаю, що треба змінити хоча б на годину. Ця кавомашина буде працювати в салоні краси, то я думаю, що година буде нормальна. Так, наступне це у нас яскравість екрана. Ну, у нас вона достатня, хай буде середня. Далі, жорсткість води. Чим більший цей показник, тим частіше кавомашина буде просити зробити автоматичну декальцинацію. Так, ця машинка робить, запускає автоматичний процес декальцинації. Далі пункт про заміну фільтра для води. Можна встановлювати в бункер для води фільтр пом'якшуючий.
Так, наступний пункт, власне, сама програма автоматичної декальцинації. Ми можемо стартанути звідси, з цього меню, і запустити її для очищення кавомашини. Наступний пункт — це якісь платіжні системи. Ніколи не бачив працюючої платіжної системи на цій кавомашині, тому не знаю, що про це сказати. Далі, чи видавати сповіщення про те, що наповнений бак для жмиху. Тобто теоретично кавомашина може бути встановлена на стільницю, де вирізаний отвір, і вона скидає відпрацьовану макуху в пакет. І тоді ми можемо відключити цю опцію для того, щоб кожних п'ятнадцять порцій не вискакувало повідомлення, що потрібно викинути жмих. Ем, так. Наступний пункт — це повідомлення про декальцинацію. Якщо ми, наприклад, зробили декальцинацію в майстерні або ж зробили її е, примусово не так, не так давно, а е, вискочило повідомлення про декальцинацію, то ми можемо його просто прибрати цим пунктом меню. І використання пароля. Ми можемо поставити персональний пароль на кавомашину, щоб ніхто не міг зайти в це меню, окрім нас. І один з найважливіших, на мою думку, пунктів — це лічильники порцій. Саме ця кавомашина зробила всього триста чотири порції кави. Ну, це майже нічого, це три кілограми, навіть менше трьох кілограмів кави, з яких порцій тридцять випили ми в себе в майстерні при налаштуваннях цієї кавомашини. Так, наступний. Наступний пункт меню — це скидання кавомашини до заводських налаштувань. Ну і, власне, це був останній пункт цього технічного меню. Щоб вийти, натискаємо Escape. Кавомашина знову в робочому стані. Що ж, давайте зробимо каву. Одразу зробимо щось з молочком, наприклад, капучинко, і подивимося, як працює кавомашина. Першим ділом кавомашина намелює необхідну порцію кави і паралельно підігріває бойлер для використання молочної системи. Це займає трохи часу, адже кавомашина стояла в режимі очікування. Так, починається процес приготування.
Пінка просто ідеальна. Так, приготувала молоко. І тепер буде додавати туди еспресо. Клас. Дуже гарно готує еспресо. І подивіться, яку шапку ми зробили. Клас. Дуже смачно приготувала напій. Кожного разу після приготування молочних напоїв кавомашина питає, чи промити молочну систему. Нажимаємо старт. І тоді кавомашина каже: поставте, будь ласка, ємність під носик. Ми її ставимо і нажимаємо старт. Після чого кавомашина просто гарячою водичкою промиває наш носик капучинатора. Це дуже важливо робити, адже на носику залишається якесь молоко, воно може засихати, закисати, там можуть бути потім якісь бактерії, мухи і так далі. Тому рекомендовано після кожного використання капучинатора ось таким чином промивати молочну систему. В кінці ж робочого дня а, потрібно промивати молочну систему повністю. Тобто, щоб молочко не закисло в самій трубочці, ми рекомендуємо промити молочну систему повністю. Для цього що треба зробити? Витягнути трубочку з пакета з молоком. Це можна зробити прямо в холодильнику. Під'єднати до ємності з чистою водичкою і зробити наступні кроки. Заходимо в меню, обираємо гаряче молочко і натискаємо підтвердження. Після чого просто ставимо будь-яку ємність під наш капучинатор. І кавомашина зараз прокачає просто чисту водичку через трубочку капучинатора, тим самим промиваючи її від залишків молока.
Так. Як тільки ми побачили, що водичка вже чиста лється, як тільки ми побачили, що пролилась чиста водичка, ми е, зупиняємо процес і спостерігаємо, що в трубці вже немає молока, все чисто, і в такому стані можна залишати кавомашину на ніч. Тож, щодо обслуговування і догляду за кавомашиною. Не забуваємо після використання капучинатора промивати молочну систему, натиснувши старт. В кінці робочого дня, коли ми залишаємо кавомашину на ніч, не забуваємо промивати ось таким чином, як я показав, молочну систему повністю. Раз на сто порцій, тобто приблизно на один кілограм, миємо наш блок заварювання. Для цього висовуємо трошки нашу панельку передню, відкриваємо дверцята і витягуємо блок заварювання. Миємо його бажано під теплою водичкою, просушуємо насухо або витираємо е, якоюсь серветкою, ставимо назад. Е, коли вискочить повідомлення про необхідність зробити декальцинацію, робимо декальцинацію згідно до інструкції спеціальною хімією. Якщо вам потрібна така хімія, вона завжди є у нас на сайті vashakava крапка ua. І е, слідкуємо за тим, щоб використовувалась тільки якісна кава, в якій немає ніяких сторонніх домішок. А, адже в, саме в цій моделі дуже ніжні е, е, жорна керамічні. Якщо попаде камінець, то вони просто зламаються. А якщо вам потрібна перевірена якісна кава, теж можете знайти її у нас на сайті vashakava крапка ua. Що ж, смачного мені. А, ви ж ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал. І якщо у вас залишилось питання по цій моделі, або, можливо, ви б хотіли, щоб я зняв огляд на якусь іншу модель, теж, будь ласка, пишіть в коментарях. Буду радий відповісти.